Привіт усім! Я не вірю, але я знову знімаю відео на YouTube. В мене була перерва в цілий рік. Рік тому я завела цей канал, зняла два відео і перестала знімати через те, що втратила доступ до цього каналу. І от недавно мені вдалося його відновити, і тепер я знову знімаю контент тут. І сьогоднішня тема відео – це вивчення англійської мови. Я поділюся найкращими і найефективнішими порадами для вивчення англійської мови у дві тисячі двадцять другому році. Повірте мені, вони допомогли моїм учням, а також мені вивчити англійську і покращити свої навики. Але перед цим трошки про мене. Мене звати Ангеліна, в мене є своя школа англійської мови, яку я створила ще в сімнадцять років. Я навчаюся на другому курсі англійської філології в лінгвістичному університеті. Веду один з найбільших україномовних каналів на тему вивчення англійської мови. Маю TikTok, також Instagram і пробую розвиватися на Ютубі. І тема сьогоднішнього відео – топ дев'ять порад для ефективного вивчення англійської мови. Поїхали! Порада номер один. Щотижня читайте книгу англійської мови, плюс слухайте аудіокнигу. В дві тисячі двадцять першому році для мене цей метод вивчення англійської мови став справжнім відкриттям. Якщо щотижня читати книгу англійською мовою, не обов'язково на двісті сторінок, хоча б на тридцять-сорок, плюс слухати аудіокнигу, це дуже круто покращить ваш словниковий запас, сприйняття мови на слух і загальне розуміння мови, так як ви занурюєтеся, можна сказати, в мову, читаючи книгу. До речі, в моєму телеграм-каналі Ваша Троян є безліч безкоштовних аудіокниг плюс книг електронних англійською мовою по рівнях. Ви зможете знайти сто відсотків те, що вам підійде. Ще раз залишу ось тут назву каналу і посилання на канал буде в шапці. Друга порада, яка зробить вивчення англійської мови набагато ефективнішим, це чотирикратне інтервальне повторення. Справа в тому, що багатьма науковими дослідженнями було вже доведено, що коли один раз вивчається інформація, вона не запам'ятовується на всі сто відсотків. Як правило, ми запам'ятовуємо двадцять-тридцять відсотків усієї інформації. Для того, щоб запам'ятати вісімдесят плюс відсотків вивченої інформації, треба як мінімум чотирьохразове повторення. Тож, я рекомендую при вивченні граматики слів та й взагалі будь-якого аспекту англійської мови обов'язково регулярно повторюйте це, як мінімум чотири рази. Інтервал повторення в кожної індивідуальний, але відповідно до багатьох наукових досліджень я вивела, так сказати, ідеальну формулу. Найкраще повторювати так. Перше повторення через двадцять чотири години після вивчення матеріалу. Ось, наприклад, ви вивчили Present Simple, через двадцять чотири години повторили. Наступне повторення повинно бути через сім днів. Це вже друге повторення. Третє повторення відбувається через шістнадцять днів, а наступне і останнє через тридцять п'ять днів. Відповідно до цього методу За чотири рази ви запам'ятаєте як мінімум вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків інформації. І найголовніше, ця інформація перейде в довгострокову пам'ять, отже ви запам'ятаєте її надовго. Робіть час від часу день англійської мови з другом. Я колись практикувала це в десятому-одинадцятому класі, і повірте, це дуже круто прокачало мій рівень. Я домовлялася зі своєю подругою один день повністю говорити англійською, переписуватися англійською, вживу говорити англійською, лише англійською. І це настільки круто допомагає, по-перше, вивчити багато нових слів, використати на практиці вивчені граматичні правила. Третє, це дійсно допомагає вийти з цієї зони комфорту. Якщо ви спробуєте хоча б чотири рази провести один день повністю англійською мовою, ви побачите, наскільки ваш speaking, зокрема, прокачається і, в принципі, загальне розуміння мови. От прям це рекомендую спробувати всім. Четверте і дійсно надзвичайно важливе. Вивчаючи англійську мову, ви повинні розуміти про одну важливу штуку. У вивченні англійської мови повинен бути баланс у всіх аспектах. Тобто, ми не вчимо суто граматику або суто слова. Обов'язково прокачка слів, прокачка граматики, прокачка слухання, прокачка говоріння. Навіть фонетичний аспект – це дійсно корисно, тому що коли я вступила в універ на перший курс, наші викладачі були просто в шоці, і я сама була в шоці від того, скільки помилок я допускала в елементарних словах, і нас цього банально не вчили в школі. Да? На фонетичний аспект мало хто звертає увагу, але реально це важливо, адже інколи наголос змінює слово. Та й плюс для себе, для впевненості важливо розмовляти грамотно, красиво і правильно. П'ята порада, точніше це буде метод, я його називаю періодично, але інтенсивного вивчення мови. Насправді ця штука дуже круто працює, і я це перевірила а, серед своїх учнів та на собі. А, суть в тому, що час від часу ви повинні робити, так сказати, мозкові штурми вивчення англійської мови на два-три, а то й чотири тижні. А суть в тому, щоб на три-чотири тижні, може місяць, більше, наскільки ви зможете, повністю зануритися в середовище мови і вивчати англійську мову кожен день по дві-три години. Насправді, коли ми ставимо, наприклад, на цілий рік ціль вивчати англійську мову регулярно, це складно, реально складно. І нам складно зосередитись на одній справі цілий рік. Але коли ви зосереджуєтесь хоча б на три-чотири тижні на одній справі, на вивченні англійської мови, це набагато простіше. Якщо ви будете робити цю практику регулярно, я гарантую, що за рік а, ви прокачаєте англійську як мінімум на рівень. Спробуйте три тижні присвячувати суто англійській мові. Кожен день дивитися фільми, серіали, слухати аудіокниги, робити вправи, вивчати слова, вивчати граматику, повторювати.
Це настільки круто допоможе вам вийти на новий рівень вивчення англійської мови. У моїй школі англійської мови це головний принцип. За десять тижнів такого інтенсивного вивчення англійської мови більшість моїх учнів прокачують англійську на цілий рівень. Шоста порада якраз підійде під, так сказати, рамки двадцять першого століття. У нас дуже часто є, так сказати, проміжки часу, коли нам банально немає чим зайнятися. Коли ми їдемо в транспорті, в школу, в університет, на роботу. І замість того, щоб робити щось корисне, як правило, ми з нудьги дивимося TikTok, е, листаємо сторіс в Інстаграмі. Набагато раціональніше було б вивчати англійську. І як це робити? Робити це легко. Я рекомендую усім вам прямо зараз завантажити додаток для вивчення англійської мови, який у вас завжди буде. Але важливо користуватись ним, коли у вас от якраз ці вільні години, коли ви їдете в транспорті, йдете кудись, стоїте в черзі і так далі. Це допоможе ефективно проводити ваш вільний час і, головне, з користю. Я рекомендую три додатки. Перше – це Duolingo, друге – Busuu і третій додаток Lingualeo. Сьома порада звучить так. Розбирайте усі пісні, які ви слухаєте регулярно, і перекладайте на українську. Це дуже класна порада, яка допомогла мені, по-перше, вивчити багато слів в десятому-одинадцятому класі. Друге – прокачати сприйняття мови. Якщо у вас є пісні, в яких, наприклад, десять невідомих слів для вас, коли ви їх перекладете, вивчите і будете постійно слухати, я вам гарантую, ви запам'ятаєте ці слова просто на все життя, плюс ви прокачаєте сприйняття мови за рахунок того, що ви багато слухаєте англійською. Чому важливо перекласти? Часто бувають такі ситуації, коли люди слухають по сто разів одну ту саму пісню, але не знають перекладу. І таким чином тут відбувається дисонанс. Інколи краще витратити хоча б одну хвилину на звичайний переклад пісні для того, щоб вивчити новий вокабуляр і покращити англійську мову. Восьма моя порада – вивчайте англійську мову інтерактивно, користуйтеся безкоштовними ресурсами. Один з моїх найулюбленіших – це Test English. В ньому є різні розділи, можна прокачувати граматику, там є пояснення плюс вправи, також сприйняття мови на слух, listening, можна прокачувати читання, reading і також use of English. І найкрутіше, що абсолютно усе на цій платформі по рівнях, тобто ви можете підібрати те, що підходить особисто вам. Дев'ята, остання порада – дивіться, переглядайте фільми, відео, серіали англійською мовою без українських або російських субтитрів. Можна з англійськими субтитрами тільки за умови, якщо ви взагалі нічого не розумієте, а ідеально дивитися суто мовою оригіналу, да, англійською мовою, без субтитрів, тому що якщо у вас є хоча б якісь субтитри, тут ви більше прокачуєте не слухання, а читання, да? А наша задача через фільми та серіали прокачати саме слухання, тому що, як правило, ця сфера найбільше просідає у тих, хто вивчає англійську мову. Я рекомендую YouTube канал Брат ТВ або є класний сайт, класна платформа Ороро ТВ, там також можна дивитися а, різні шоу, серіали, фільми англійською, а, можна включити субтитри, якщо вам потрібно, да, і відразу перекладати нові слова.
Ось і все. Сподіваюся, моє відео було для вас корисним. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм. У мене також є телеграм-канал, де безліч безкоштовних ресурсів для вивчення англійської мови. Скоро нові відео, так що до нових зустрічей!